Доброго, прекрасного, чудесного дня, друзі!
Тому що, друзі, тут ми тільки зайшли, і таке враження, що тут травили тараканів. Тут всього три заклади, тому <laughs> рейтинг непоганий. двісті дев'яносто вісім гривень, я вгадав, все як в аптеці.
Будиночки рибачка десятому. А ось там суп з фрикадельками сорок п'ять гривень штучка.
Казали так, Маша? Казали.
Стосовно ванної кімнати, ну дуже маленький бойлер, ну тридцять літрів, ну то зовсім мало, як для мене однією. Причому, що якщо піти наліво, там буде печера відшельника. Якщо піти направо, там буде бювет, джерела, штучний водоспад. Але запах у води все ж таки якийсь присутній. Тому дорого чи ні, хочете ви сюди чи ні, вирішувати вам. Друзі, привіт! У першій частині ми з вами погуляли з Сатановим, подивились старе місто, фортецю, монастир. А тепер наша традиційна рубрика «Що поїсти і що за дверима». Буде смачно, несподівано і місцями дуже атмосферно. Дивіться, як усе було. Друзі, привіт! Приїхали ми в Сатанів швидесенько, щоб поїсти, це Подільський двір. А ось оцінка відгуків на Гуглі чотири і вісім. Правда, двадцять дев'ять відгуків.
Тут один заклад, я так розумію, з одною оцінкою.
Ні, ще є бар Канада і клуб Гараж. Клуб кафе Гараж. Ось, але цей нам був ближчий і він по оцінкам найвищий заклад. Тому що далі чотири п'ять.
Ти читала ті відгуки?
Ну так, читала, якщо чесно, ну, він трошечки дивний, але от відгуки, наприклад.
Тому що, друзі, тут ми тільки зайшли, і таке враження, що тут травили тараканів. А, така радянська столовка, і я побачив тут шматочок кухні. Я, коротше, манав тут їсти взагалі.
Ну, в смислі, антуражно, наче потрапили в нульові. Офіціант приємний, різноманітне меню, швидка і цікава подача. Ну, типу, п'ятірочка.
І насправді ці ціни тут дуже демократичні, там борщ п'ятдесят гривень, але я не <laughs> дуже ризикую таке їсти.
Слухай, втрапили випадково, шукали, бо повечеряти треба було. Гарне домашнє меню, ціни ну просто дуже душевні, пательня з домашньою картоплею з грибами і м'ясом. Порція велика, з сиром у горшику було ну дуже смачно. Тому я пробувала.
А можна там побачити, коли людина останній раз в мережі була?
<laughs> Ні, не можна, але п'ять із п'яти.
З'їла і все.
п'ять із п'яти.
Дати, поки не прийшла велика компанія.
По цінам борщ п'ятдесят гривень. А коли я відкрила салати, я наче подумала, що я це потрапила на сторінку, знаєте, коли відгуки листаєш і дивишся, і там якогось там сім років тому. От салат вітамінка п'ятдесят п'ять гривень.
Маша, я пропоную експеримент.
Замов мені щось, будь ласка.
А, добре, без питань. Тут є деруни.
Тут є напої, чай з пакетика двісті мілілітрів, коштує двадцять гривень. Друзі, тут навіть меню можна на меню пальцями нащупати шматочки попередніх банкетів.
Припини, ну ні.
Ну от, дивись.
Ні. Так. Можна, будь ласка, а скажіть, будь ласка, по готовності воно довго буде готуватися?
А що ви хотіли?
А, ми хотіли два борща.
Борща немає, суп є з фрикадельками на перше.
Блін.
Рис е, гречаний.
А, суп гречаний. Ти будеш суп гречаний?
З фрикаделькою.
Ні, а, а добре, а, а діру...
Ні, ну якщо немає, то я буду суп з фрикаделькою.
Суп з фрикаделькою?
Один.
А мені тут суп гречаний.
Ну, йде з
А, це є.
Це і є суп гречаний з фрикаделькою.
фрикадельками гречаний.
Ага, давайте тоді два.
Ага, два.
А скажіть, будь ласка, деруни довго?
Ну, близько десь п'ятнадцять-двадцять хвилин.
А, ну нормально, поки суп з'їмо, будуть деруни, да? Давайте тоді деруни з сиром.
Угу. Одні.
Угу. А ти що? А, скажіть, будь ласка, а пательня зі смаженою свининою та картоплею довго готується?
Це дуже так близько, ну двадцять-тридцять хвилин.
Будеш? Ну.
Я думаю, може, мороз, ну, млинці там з вишнями.
Можна вишня, черешня, мак, сир.
А пательню?
Це двісті грам, це скільки? От дві штучки?
Це два млинчика йде.
От я млинці буду з вишнями.
Що?
Друзі, все чули? Будемо їсти суп, суп гречаний, який я ненавиджу, з фрикадельками.
А я все люблю. Я поїм смачненько, будеш заздрити мені, ось побачиш.
Добре. А поки подивимося на інтер'єр.
Друзі, поки у Дімки поламалася машина, він намагається щось з цим зробити.
Угу.
Я куштую суп.
Короче, може офіціала попробувати. Угу. Угу.
Як за п'ятдесят гривень?
Понял.
Шикарно.
Ну, а... Ну що, друзяки, люди, Марій... Ну що, друзяки, Марійка вже наминає, нам принесли суп гречаний. Скажімо так, людина-офіціант, чоловік дуже приємний, і не хочеться їх образити і сказати щось голосно. Але насправді ми в такій собі совковій їдальні.
Ну, зато за п'ятдесят гривень, я вибачаюсь, це дуже смачно.
Але пробую узвар.
Це смачно і по-домашньому. Ну, так я не люблю.
Не погодься, узвар тут більше водичка.
Да, так.
Так, не наваристий, не, не смакує. Тут розбавлений узварчик.
Ой. Слухай, ми в Карпатах якихось там верховині пили, і був, був такий же більш водичка.
Людям потрібно сказати правду.
А я і кажу, що за п'ятдесят гривень це ідеальний суп. Це домашнє, от звичайно, наче би я вдома приготувала. Єдине, що я зажарку не
О, я тоді не їм.
Єдине, що я зажарку не кидаю в суп, а тут є зажарка, я її трошечки не люблю. Але це смачний домашній суп. Вообще, взагалі ніяких питань немає.
Треба посолити і будемо їсти.
Mm, так, і поперчити. Я теж солила і перчила.
Ну, друзі, так от, якщо чесно.
Ну що?
Це селище на чотири тисячі людей проживаючих. Ми ж розуміємо, що...
Угу.
Хоча, давай будемо відвертими, курортні селища, типу,
Ну, ми зараз не в зоні курорту, це раз, а по-друге, це, цей заклад...
як татарів, там, татарів, на секундочку, Яблуниця і так далі, тож популярні курортні напрямки, там, звичайно, інфраструктура розвинута.
От, на секундочку.
Тут, не дивлячись на те, що це містечко таке по історії дуже насичене історичними місцями, природою, крутою природою, подільськими товтрами, санаторіями. Тут є Ерден Палас, Арден Палас.
От. Дуже крутий е, готельний комплекс. Е, є Арден, парк хижаків, в який їздять тут і з Хмельницького, і з Вінниці, і так далі. На один день можна приїхати тут погостювати. <clears throat> То тут, в самому Сатанові, інфраструктури нема, щоб поїсти. Я думаю, що Арден, парк хижаків і так далі, отам от біля нього є де поїсти.
Я ж тобі кажу, це не, це не курортна зона, це ще до неї на- треба доїхати. А тут їм треба, щоб і е, туристи були, і ще своїх кормити, щоб вони заходили і їли тут, якісь гроші залишали.
Я підозрюю, що ми тут наїмо десь на гривень триста.
М, Я думаю, менше.
Ну,
А, ну, може.
ставлю ставочки, гривень триста.
Що, знімаєш мій перший кусь?
Я не знаю, кусь чи не кусь, але давай. Ну, ти хоч слово скажеш?
Я намагаюся зрозуміти, подобається мені чи ні. А, воно з сиром. Я думаю, що це за дивна консистенція.
Ти ж сама замовила сир.
Да, я вже забула. М, Що я можу сказати? В принципі, відчувається лучок. Значно, знач, е, цибулька значно більше, ніж зазвичай в дерунах вона.
Що таке? А.
Зазвичай я її не відчуваю, а тут вона відчувається. Ось, ну, м, в цілому, ось, бачите, сирочок, отут, от він, сирочок тягнеться.
Угу.
Ось в цілому дуже... Ну, я не експерт в дерунах. Мені здається, що потрібно, щоб ти...
Ну, давай їж.
Ой, потрібно, щоб ти скуштував.
Давай.
Кіс, ну скуштуй, пожалуйста, будь ласка.
Такий смачний дерун, що запиваєш його узваром.
Він гарячий просто був, я не могла сказати. Ну, спробуй. Ну, ти як експерт повинен сказати свою думку. На. Давай. Ну.
Ну, заради справедливості треба сказати, що цей дерун в рази краще, ніж в деяких інших більш дорогих місцях. Тому що картопля має текстуру таку не, не мучну, де взагалі не відчуваєш нічого, а така є, відчуваєш шматочки малесенькі-малесенькі натертої картоплі.
А я?
Чисто я.
Пробуємо млинці з вишнями. Хочеш спробувати?
Ні.
Чого?
Та коли я їла млинці з вишнею?
Це тобі, звичайно, не з яблуком, не з бананом.
Це більше схоже на млинці з вишнею з-під компоту.
Ну, скажімо так. Такі собі бабусині млинці.
Я тобі, я тобі про це й кажу, що тут домашня кухня. Друзі, якщо оцінювати цей заклад, а, що сказати, атмосфера, вона трошечки дивна. Ну, дійсно, відчувається.
Хіба? Що тут дивного?
А, друзі, якщо оцінювати, то а, заклад, а, атмосфера трошки дивна, тому що вона дійсно як в якомусь там столовій або якомусь такому закладі, знаєте, коли ти в якомусь пансіонаті, там пансіонат Дубрава, мені згадується, там столова була така, або щось таке. Але при цьому а, люди, чоловік, який тут обслуговує, це, напевне, його справа, і він дуже-дуже люб'язний, мені прям він сподобався. Запитує, чи може хлібушка, чи, чи все сподобалось. Ну, він класний, мені сподобався.
Маш, ну це ж офіціант, він так, мабуть, і завжди повинен запитувати, чи вам хліб, чи ні.
Ні, він якось душевно це робить, з любов'ю, так.
А, душевно.
Наче мені здалося, що це його справа, не що він тут офіціант. Ось. А потім по, по смаку. По смаку от, от реально домашні справи, не столовські, тому що столовських зазвичай там все економлять, да, там, якщо деруни, то вони з муки, якщо суп, то він без м'яса і без нічого. Ні, тут смачні домашні страви. Млинці, он Дімка, я каже, як у бабусі. Тому за атмосферу я би поставила, ну, напевно, троєчку, за, не, ні, двоєчку. <laughs>
Чого це?
Ну, хоча, може, якщо б ми сіли там на вулиці, то було б краще. По, а,
Атмосфера компенсується обслуговуванням.
так, ось, потім обслуговування мені подобалось, сподобалось, п'ятірочка. А смак мені сподобався, четвірочка, не було чогось такого, ну, але домашні страви, ціни, ну це п'ять з плюсом, я не знаю, десять, якщо можна поставити, п'ять із п'яти, як це сказати, ну, ціни по п'ятдесят гривень за страву я вже дуже давно не бачила. Ні, напевно, навіть в столових вже таких цін немає.
Принесли рахуночок.
Так.
Хто молодець? Я молодець. двісті дев'яносто вісім гривень, я вгадав, все як в аптеці.
Дай мені, я скажу ціни. Друзі, дивіться, суп з фрикадельками сорок п'ять гривень штучка, деруни сімдесят п'ять гривень, млинці сімдесят гривень, сметана десять гривень, узвар літр сорок п'ять гривень і хліб один шматочок дві гривні, чотири шматочки вісім гривень, двісті дев'яносто вісім гривень сплачуємо за наш рахунок.
DimaMasha Travel
Що ти їсть?
може рекомендувати Подільський двір у місті Сатанів.
Слухайте, тут
Друзі, наша улюблена рубрика «Де поїсти в Сатанові» на сьогодні підходить до завершення. Ми поїли аж в одному місці, а для того, щоб повечеряти, ми пошукали ще два містечка. І одне з них з непоганим рейтингом також. Ну, тут всього три заклади, тому <laughs> рейтинг непоганий, але
Перший ми потрапили, другий півдев'ятої не працює.
так. Ну, потрапили, тому що ми туди потрапили десь о п'ятій годині.
Ну, вибач, Clubhouse бар повинен працювати.
Так, ну зараз двадцята тридцять три, а тут у нас Клабхаус, всі діла, там гар, гареш, гараж, Клабхаус Сатанів, все нормально, ролети зачинені, двері також зачинені, висить замочок тут на, на цьому.
Ну, до речі,
А що Google пише? Що він працює.
Google пише, до, працює до, до двадцяти трьох нуль нуль.
Він працює до двадцяти трьох нуль нуль. Ну, як ви бачите, тут і не пахне двадцять три нуль нуль. Коротше кажучи, наша вам а, така переконлива рекомендація. Якщо ви приїжджаєте в Сатанів, це чудове, круте місце. Але обирайте, м, обирайте готель там, де смачно готують, а, щоб ви не думали, де знайти поїсти. Знайте собі, що тут немає жодного мережевого закладу, ні харчування, ні супермаркета, нічого. Тут ось такі невеличкі сільські магазинчики, в яких уже там в п'ятій годині вечора ти не купиш там ні м'яса свіжого, нічого. Ну, коротше. І, і так, і розраховувати, або, або беріть, знаходьте, знаходьте житло, де можна собі приготувати.
Беріть з собою їжу. Мангал ви тут усюди знайдете.
Розраховувати на те, що ви тут щось зможете смачно попоїсти, десь в центрі міста і так далі, не доводиться. Ось.
Угу. Уви, ніяк.
Тому так, рубрика «Де поїсти» наша закінчилась. Їдемо ми їсти якусь суп з мівіни там чи що.
Ну що ж, із їжею в Сатанові ми трохи розібралися. Тут краще брати їжу з собою, щоб точно не лишитися голодним. Іначе вже темніше, але це ще не кінець, бо десь же треба й заночувати. Тож ми рушили далі, в будиночок рибачка. І хоча звучить це як притулок для вусатих дядьків у камуфляжі, насправді це дуже атмосферне місце. Зараз покажемо, як усе було. Доброго, прекрасного, чудесного дня, друзі! Сьогодні ми в місті Сатанів, і це наша рубрика «Що за дверима?». Ми зупинилися в місті Сатанів, а саме у будиночку рибака. І зараз я вам покажу, що тут є. Ви тільки погляньте на цей краєвид. Друзі, якщо ви хочете відпочити і насолодитися природою, то вам саме туди. Такої живої природи я ще не бачила ніде. Тут співають пташки, от тільки послухайте. Тут булькає рибка в воді, тут летають качки. Тут, он, бачите, качечки. Тут дуже жива природа, і вона неймовірна. Ми знаходимося в будиночці рибачка десятому, а ось там ще попереду дев'ять будиночків. У кожного будиночку є такий свій дворик. Два ліжачки, де ви можете відпочити вечором або зустріти світанок, наприклад. Є ось такий понтон, вихід до річки, де ви можете, наприклад, ловити рибку.
Отак піднімаєтесь сходинками, і у кожного, власне, свій балкончик. Ось дивіться, які вікна панорамні. І це дуже велика фішечка в цьому доміку. Чому ми вам знімаємо вже, коли ми переночували і побачили вже всі недоліки. І ось я вам можу сказати, що тут, коли ви прокидаєтесь, як ми прокинулися сьогодні зранку, то ось таки відкривається схід сонця, і це неймовірна краса. Ви чуєте, як співають пташки, плюхкаються рибки, сходить сонечко, а ще головне, така димка йде по річці, і це неймовірна краса. Я була настільки вражена, що мені більше всі недоліки, які тут були, я просто їх перекреслила. В будиночку є кондиціонер. Ви можете відрегулювати температуру або холодніше, або тепліше, як же вам завгодно. Є столик. Якщо ви приїхали сюди попрацювати, в кожному доміку є свій Wi-Fi. Тобто ви можете спокійно попрацювати, і це точно, тому що сьогодні цілий день я працювала, і ніяких перебоїв з роботою, з інтернетом не було. Є ліжко, дуже максимально зручний ортопедичний матрас. У нас вдома так само ліжко і так само матрас ортопедичний, але тут чи то із-за свіжого повітря, природи такої, цих звуків, але ми навіть сьогодні виспалися. Це неймовірне враження, коли ти прокидаєшся і ти виспався. Якщо вас троє, то ось є додаткове ліжко, сходинки. Ось така шафа, де ви можете свої віщ-, вещі, речі покласти. І ось такі гачочки, де ви можете кофтинки свої покласти. Друзі, тут немає чайнику, але є чайник в спільній зоні, там, де кухня. Там ви можете замовити в будиночок або просто прийти на сніданок і замовити їжу. Про це трохи пізніше, про ціну і про їжу скажу. У вас є в номері холодильничок. Стосовно ванної кімнати, ну дуже маленький бойлер, ну тридцять літрів, ну то зовсім мало, як для мене однією. А якщо для двох, так тим паче. Є суша-, сушарка, котра працює. Ось такий душ, нічого особливого, нема запаху неприємного у ванні, але запах у води все ж таки якийсь присутній. Є ось така косметика одноразова, милко і шампунь-гель для душу, і дзеркало. Тобто до ванни претензій немає.
Є телевізор, який працює, ви можете спокійно по-, попрацювати. І, друзі, коштує цей будиночок тисяча триста гривень в будні дні і тисяча п'ятсот гривень в вихідні дні. Стосовно цін на їжу, ми замовляли сніданок. В сніданок у нас входило, тут можна, у нас входило, тут можна обирати. А ми обрали омлет, сосиска. Дімка взяв собі млинці з творогом і яблучками, а я взяла собі каву до омлету. А, що скажу, омлет мені сподобався. Кави, на жаль, лати тут немає, але є американо з молоком з машини, з кавомашини зроблене. Ну, тобто така собі їжа. На обід ми брали солянку. Мені солянка сподобалась, там було багато, багато м'яса. Дімці дуже не сподобалась солянка, він сказав, що вона не смачна йому. Я взяла собі рагу овочеве, але це були просто овочі, там картошки не було. І, ну, такі собі, знаєте, куплені просто піджарені овочі. Тобто рагу мені не сподобалося. А Дімка взяв собі вареники з картоплею і зажаркою, але, на жаль, зажарки не було. А, тому він теж дуже-дуже сподівався на цю зажарку. Стосовно а, персоналу, вони дуже приємні, приємні і дуже приємно з ними спілкуватись. Тобто, якщо щось треба, вони з задоволенням вам допоможуть, підкажуть. Тут можна взяти мангал і пожарити щось на дрова. Мангал коштує сто п'ятдесят гривень на добу. Дрова вам так само дадуть для цього мангалу. Є єдиний нюанс, що в пів сьомого вечора кухня вже закривається. Тобто, якщо зачинили кухню, то і в магаз... в Сатанові не працює жодний магазин. Тому, якщо пів сьомої вечора ви приїхали сюди, як ми вчора в сім вечора приїхали, кухня вже була зачинена, магазини не працюють, тому, ну, добре, у нас щось було, але зазвичай люди залишаються голодними. Тому врахуйте, будь ласка, це, якщо будете їхати. Я про ціни вам розказала, про персонал вам розказала. В цілому, усі ці недоліки, котрі є, вони перекриваються ось цією природою, тому що тут неймовірно. Якщо ви подивитесь, що у нас за домиком, то це подільські товтри. Тут такий густий-густий ліс, причому, що якщо піти наліво, там буде печера відшельника. Якщо піти направо, там буде бювет, джерела, штучний водоспад.
Друзі, таку природу я зустрічаю, чесно, перший раз. Вона дуже жива, тут неймовірно співають пташки. Тут вам треба сюди приїхати і побачити це на власні очі. Я вам все розповіла, тому дорого чи ні, хочете ви сюди чи ні, вирішувати вам. А якщо вам сподобалася ця рубрика, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і пишіть свою думку в коментарях. Для нас це дуже важливо. Пока-пока, до зустрічі!
She said, "Hey you, isn't it funny how we always seem to meet at every place in town? Yeah, I must be lucky." I replied, "You can't take me high."